Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас завітали геометричні фігури і хочуть з нами пограти. Перша вправа, як називається геометрична фігура? Це геометрична фігура трикутник, а якого він кольору? Синього кольору. Це геометрична фігура квадрат. А якого вона кольору? Правильно, жовтого кольору. Це геометрична фігура круг. Якого вона кольору? Так, червоного кольору. Молодці! Правильно відповіли. Продовжуємо далі. Наступна вправа, якої геометричної фігури не стало. Треба уважно подивитись на картинку і сказати, якої фігури не стало. Подивіться уважно і скажіть, якої фігури не стало. Так, це круг. А тепер якої фігури не стало? Це квадрат. А тепер яка фігура зникла? Так, це трикутник. Молодці!
Наступна вправа така. Подивіться уважно на картинки та скажіть, які предмети схожі на геометричну фігуру, а які ні. Починаймо.
Подивіться уважно і скажіть, які предмети схожі на круг. Це печиво, годинник, колесо.
Які предмети схожі на трикутник?
Це піца, морква та ялинка. А які предмети схожі на квадрат? Печиво, годинник, картина. Які ви молодці! Сьогодні виконали всі завдання, правильно на все відповіли. А щоб закріпити свої знання, пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом. До побачення, до нових зустрічей!